Радий тому, що сьогодні побачив надзвичайно велику кількість патріотів, людей, які впевнені в перемозі України. Всі разом показали, що немає жодної людини, незважаючи це схід, захід чи центр України, яка не бажає найшвидшої перемоги нашої державності, того, щоб Україна була вільною і незалежною. І в цьому прагненні ми були єдині. Тому я вдячний всім, хто прийшов висловити свою думку. Найбільше мене особисто вразили слова матері солдата, який воює сьогодні, яка закликала саме до об'єднання. І тільки об'єднання всіх може сьогодні швидше прискорити нашу спільну перемогу. Сьогодні ми провели декілька зустрічей. Це була зустріч із активом організації чорнобильців. Ми знаємо, що Лубенщина чи не найбільш постраждала частина від Чорнобильської аварії, тому що саме дивізія, яка знаходилась тут, прийняла найактивнішу участь. Але сьогодні ми бачимо, що все ж таки держава недостатньо приділяє увагу тим верстам населення, які найбільше її потребують. І коли ми кажемо про чорнобильців, дійсно мова йде не про пільги, а про допомогу на підтримку здоров'я людей, які втратили його, захищаючи, ну, можна казати, впевнено, майбутнє нашої держави. Користуючись нагодою, можу сказати, що перший варіант державного бюджету України, який був запропонований після ретельної роботи в комітетах при безпосередній участі депутата від Лубенського округу, зміг відстояти інтереси лікарів, вчителів, дітей і частково чорнобильців. На жаль, в цьому бюджеті чорнобильці продовжують втрачати ту підтримку від держави, яку поступово почав забирати минулий уряд. Я буду разом із громадою готувати звернення не тільки до прем'єр-міністра, Мінфіна і міністра соціальної політики, але й виносити це питання на комітеті для того, щоб принаймні зрушити процес Підтримки цієї частини населення у тих межах, які на сьогодні держава зможе собі дозволити. Але якщо не працювати над цим питанням, звичайно, що гроші будуть йти на інші категорії. За спільною підтримкою як депутата Верховної Ради, так і депутатського корпусу міської ради, міського голови, при тому єднанні, яке є у вирішенні цього питання, я впевнений у позитивних зрушеннях.
Скажіть, будь ласка, як ви плануєте організувати свою роботу в окрузі, тобто зворотній зв'язок із своїми виборцями, як часто ви плануєте тут бувати, або робота ваших громадських приймалень, тобто ваші плани?
Не просто планую, а буваю. Тобто сьогоднішня подія відразу змусила приїхати якнайшвидше, тому я хочу підкреслити, що буду за потребою. Звичайно, що це буде планова робота приймальні, яка вже працює, помічників народного депутата, які були обрані після спілкування із громадою і мають авторитет та підтримку, особисті прийоми не рідше, ніж раз на місяць. Ну і звичайно, що участь у максимально можливої кількості всіх заходів, тому що ні в якому разі ми не будемо осторонь будь-яких подій, які будуть відбуватися у місті Лубни, у районі чи будь-якому іншому містечку нашої святої землі.
Дякую.
Громада запитувала стосовно безпосередньої роботи депутата у певних комісіях чи комітетах. Можу відзвітуватися, що працюю членом бюджетного комітету і маю надію, відстоюючи інтереси нашого округу, зробити конкретні вкладення шляхом підтримки програм, які найбільш в цьому зацікавлені. Для цього я запросив ініціативні групи від громади, міську владу підготувати перелік тих проєктів, які найбільше потребують державної підтримки. На сьогодні, незважаючи на надважкий стан, на розвиток регіональної розбудови, так званих держкапів, Кабінет міністрів виділив відповідні кошти. І я маю надію, що при відпрацюванні і внесенні змін до бюджету, який буде внесений Кабінетом міністрів найближчим часом, ми маємо розуміти у якій кількості ми можемо розраховувати на цю підтримку, а до цього моменту вже мати відповідні програми. Якщо питання будинку культури буде стояти найбільш гостро і буде підтримано з одного боку громадою на місці, а з іншого боку буде мати у соціальних пріоритетах, тому що все ж таки ми повинні зважувати на той час, в якому ми зараз знаходимося, пройде ці етапи, я думаю, що це буде будинок культури. Але треба розглядати ситуацію дуже уважно і розуміти, що ми повинні відпрацьовувати ті напрямки, які можемо довести до логічного завершення, щоб ні в якому разі громада не бачила нецільового використання грошей в такий надважкий час.
Комунальне господарство «Сяйво» в Солониці є, і воно ліквідувало очисні споруди. І, так би мовити, усі ці фекалії йдуть у річку Сули. І нам загрожує катастрофа, така як у Бортничах. То люди просто просили, щоб донести до вас цю інформацію, можливо, ви б якось би, як народний депутат, могли б вплинути трохи.
Ви вже її донесли, і я просив би, користуючись нагодою, звернути увагу, що кожен мешканець може звернутися як безпосередньо до мене, так і до моїх помічників, і цим питанням ми займемось невідкладно і будемо інформувати громаду по зрушенням з цього питання. Користуючись нагодою, хочу побажати всім лубенцям здоров'я, миру і щоб нинішній 2015 рік приніс нарешті ту так очікувану нашим народом мир, злагоду у кожну оселю. Нехай допомагає нам Господь.
Дякую.